Синьо-жовтий стяг над Торецьком. Сьогодні наші бійці вивісили український прапор на вежі в районі відділу поліції в місті, за яке щодня точаться запеклі бої, і половина якого під контролем наших військових. Це сигнал окупантам: Торецьк – це Україна. Напередодні державний прапор замайорів над шахтою «Центральна» у середмісті Торецька. Прапор вивісили бійці батальйону безпілотних систем «Ворон». Волинська окрема механізована бригада. Відео показали в соцмережах. Наші захисники продовжують нищити ворога. За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони вразили шість районів зосередження особового складу, шість артилерійських систем і чотири інших важливих об'єкти російських військових. Росіяни продовжують штурмувати позиції наших військових біля Вовчанська, на Харківському напрямку, Часового Яру на Краматорському відтинку і в районі Водяного на Покровському напрямку. Гарячими залишаються також Куп'янський, Лиманський, Сіверський і Новопавлівський відтинки фронту. Там збройні сили щодня відбивають десятки ворожих атак. На Курщині українські військові відбили двадцять сім атак. Всього ж протягом минулої доби вздовж всієї лінії фронту відбулося сто тридцять дев'ять бойових зіткнень.